Всім привіт, друзі, колеги. Невеличке відео, пристрій для монтажу вікон, дверей. Зроблено на швидкоруч з матеріалів, що було, як кажуть, під руками. Труба профільна двадцять п'ять на двадцять п'ять, двадцять на двадцять, дві п'ятки приварені, кусочок шпильки із таким удобним маховичком. Ось і весь пристрій. Ну, я думаю, ви із відео здогадаєтесь, як воно працює. Не ставив собі за мету робити відео якесь на цей пристрій, але дуже себе оправдав цей пристрій. Скажімо, ось такий пристрій, піна, пару клинів і можна так удобно, точно монтувати вікна, двері. На базі цього я вже буду розробляти і далі повний такий комплект. Це вже в мене було колись продумано, але тільки зараз я свою, свій задум почав втілювати, як кажуть, в життя. Попробував, сподобалось. Дуже і дуже, ще раз скажу, практично і дуже просто. Ті пристрої, які є у виробництві, мені не зовсім підходять. Ну, ось варіант використання у боковій площині. Навіть у такому, як кажуть, виконанні струбцинкою зафіксував і можна користуватися. Буду розробляти і надалі. Є вже задумки, креслення. Магазинний варіант не підходить для дерев'яних вікон, дверей, тому буду розробляти свій. Бажаю всім удачі, колеги, здоров'я. Ну, як кажуть, і е, хорошої роботи, задумок і такого е, виконання професійного. До зустрічі, до побачення. Радий буду почути ваші відгуки, а також пропозиції, варіанти і так далі.